Ми продовжуємо нашу програму. Зараз з нами на зв'язку Віталій Богданов, херсонський політик. Радий бачити після стількох місяців окупації.
Це єдине місце в Херсоні зараз заправки ОККО. Більше немає ні Wi-Fi, ні зв'язку.
А яка ситуація, крім зв'язку, крім Wi-Fi? Чи є електрика, чи є холодна вода, чи є десь опалення на мікрорайонах?
Ну, я кажу, що ми останні 3 тижні жили як ельфи. Пішов дощ. Насправді вода пішла потихеньку, тому що гідравліка, щоб не розірвати труби, потрошку була вчора, сьогодні. А світло, на жаль, вчора тільки півдня. Але пустили, було світло.
Яка ситуація зараз? Багато чуток, пліток, пересудів.
Мабуть, що не тягне, так?
Тягне, потихеньку тягне. Потихеньку тягне. Яка ситуація зараз в Каховці, Олешках, Голій Пристані?
Ну, вони ховались, прикривались людьми. Від Олешек відійшли вже, а по Голій Пристані ще вони є. Тому посилили заходи фільтрації з їх боку, тому що були втрати, ви знаєте, були влучання в кадирівців і в Олешках, і тому в Гопрах зараз дуже нелегко.
Кінбурн, теж ситуація незрозуміла.
Мається і район взагалі, не тільки само місто, а й район.
Віталію, що на Кінбурні? Які звідти приходять новини? Бо ситуація геть незрозуміла. Генштаб каже, давайте мовчати. Західні дослідники кажуть, що Кінбурн уже під контролем Збройних сил. Що з Геройського повідомляють?
Ну, ви маєте розуміти, що це був плацдарм, з якого били по Миколаївській області, а саме били по Очакову. Тому наші, звісно, там відповідали дуже виважено, дуже нашим ворогам. Але зараз дійсно не якоюсь ціллю, як, до речі, ГОПри. Напрямок стратегічний – це, якщо провести лінію від Херсонського Антонівського мосту до Генічеська. А взагалі то це напрямок від лівобережна, вона залишає то узкого перейшли, то це трохи часу пройде,
Рветься зв'язок.
буде в них паніка. Ми вже це бачили по Херсону.
Якщо дозволите, повернемося до Херсону.
Алло.
Хто зараз керує містом? Наскільки...
Чутно? Алло.
Да, чутно, чутно, чутно.
Чи зависло?
Хто зараз керує містом? Яка ситуація? Віталію, яка ситуація з керованістю містом? Хто керує зараз містом?
Ой, ну не хочеться військовий стан в нас, ну але ж до неї дуже багато питань, до її кадрових призначень і до того, що відбувається. Ну, я сьогодні зробив, до речі, пост, зранку зустрівся з відомою дуже особистістю. Це дитина, яка стала обличчям визволення Херсона, там досить некоректні.
О, той хлопчик, да. Да.
Так. Оцей Глеб. Так оцей Глеб, скажімо, він це дитина, яка стала дорослою на війні. Він там десь і цікавиться на ринку центральному, а що це, скільки генератор коштує? Я питаю, ти хочеш купити генератор? Він каже, ні, це військові питають, я хочу, щоб в мене була інформація, куди їх там перенаправити.
Угу.
Та такий, знаєте, маленький дорослий. Потім мені каже, а ось ви ж були депутатом, так, я кажу. А чому, от, скажіть, будь ласка, а хіба не можна це організувати? Я що організувати? Ну, цю видачу гуманітарки. Знаєте, я навис, бо ці двоє дітей маленьких, які пережили окупацію, вони виглядали досить так Ну, це фото не дуже подобається самому Глебу, скажімо так.
Угу. Угу.
Але вони задають питання. І я хочу це питання переадресувати нашому Януковичу, ну, Янушевичу, ми так уже його прозвали, що дійсно, що ці малі їх викидували з черги. От вони розповіли, що їх просто викидували з черги, дорослі люди. Що дуже важко. Перші 2 неділі, то, що з гуманітаркою було, це не організовано було, скажімо так.
Яка ситуація з колаборантами? Чи всі змогли втекти разом з Сальдо?
Ви знаєте, це окремо треба розповісти. Давайте ілюстрацію невеличку. В самому центрі міста, навпроти Білого дому, як кажуть у нас, є кінотеатр «Украина». І в ньому в час окупації було запущено такими кольорованими колаборантами, які, я маю надію, будуть затримані, запущений російський супермаркет. Він працює і зараз, куди навіть заходили помічники там, губернатори, там, депутати, там всі товари російські до сьогодні.
Угу. Угу.
І на мої здивування, запитання, ребятам нужно допродаться. За это допродаться потом к нам прилетает. Ребятам нужно сидеть и давать в допросы, давать показания. Вони запустили цей клятий окупантський магазин, запустили в окупації з дозволами і з всіми документами російськими. Що таке допродація? Це ми не розуміємо.
Ні, ну ці допродадуться,
Але до чого це? Чутно мене? Алло?
ні, да, я чую, ці допродадуться.
Пропадаю навіть без відео. Ви на зв'язку?
Да, ми чуємо, ми чуємо.
Алло? Але виникає питання, як я не про цей випадок окремий, а якщо такі випадки є, значить десь домовляються. Розумієте, про що я кажу?
Я розумію, доля Стремоусова, вона є предметом для обговорення серед тих людей, які в Херсоні зараз, так би мовити, влада?
Ви розумієте, роль Стремоусова сильно преувеличена. Його хочуть перевести з розряду городської сумасшедшої, перевести в розряд там розвідника, якогось агента і таке. Він на це не тягне. Це не резидент, розумієте?
Я розумію, а на кого тягне зараз Колихаєв? І де зараз Колихаєв? І які відомості про його долю зараз?
Ну, класне запитання. Я про вкиди не буду казати, тому що їх мають аналізувати, на мою думку, правоохоронні органи. Про те, що там хтось згадав, де він там щось почув. Це вкиди, я так вважаю. Є просте запитання про цю партію.
На мою думку, на моє переконання, ця партія на сьогодні вже поза законом. Чому? Тому що її реєструвала та жіночка, така собі Інна Поляренко, яка тричі вручала, була головою ТВК міської, вручала сальдо посвідчення мера, яка проводила референдум, є ідеологом референдуму.
Угу.
І зараз в розшуку, вона зараз в Криму зі своєю дочкою, а її зять, до речі, загинув, це був міністр в окупаційному уряді.
Угу.
Вона саме є ще засновником цієї партії. Її документи є там, вона і готувала, тому, мені здається, там дуже багато запитань. Якщо ми кажемо про партію, а якщо ми кажемо про той випадок, за який мене питали всі іноземні журналісти, як взагалі можливо місто в окупації, там з 24-го, зайшли в місто там на початку березня, але потім ще в травні, в іншому проводити виконкоми безкінечні, безкінечні дострокові сесії проводити в місті. Ну, представте, Kyiv взяли рашисти і там через місяць проводить Кличко, скажімо, позачергову сесію по бюджету. Скаже, ми висадимо квіточки на півмільйона. І так було в Херсоні, на півмільйона висадили квіточки. А потім на 2 мільйони запустили фонтани на 9 травня. А потім ще ремонтували дороги. Йде війна, гинуть генофонд нації, ріки крові, а в нас квіточки висаджують і все. Це що таке взагалі? Це в окупованому місті українські депутати, обрані при українській владі, засідали і ділили український бюджет.
Віталій, тут має бути політична оцінка, чи це має бути оцінка з боку правоохоронних органів?
Однозначно правоохоронні, тому що на той час, коли це відбувалось, і я ще не мав повної картини, було більше запитань. Зараз, коли вже маємо покази деяких депутатів, затриманих чиновників, то вже маємо таку інформацію, хто сидів в кабінеті мера. І він про це ніколи не казав. Це такий ФСБшник позивний Альфа. З ким зустрічався, що робив і таке інше. На той час у нас такої інформації ще не було. Зараз інформації більше, тому я думаю, що найближчим часом ми дізнаємось більше.
Угу.
На широкий загал я маю на увазі.
Давайте повернемося до гуманітарної ситуації в місті. Чи відкрилися українські магазини, чи повернулися мережі, чи Нова пошта, Укрпошта, банки, Приватбанк?
Так. Ну, Приват, звісно, черг величезні. Два відділення вже працюють. Зайшли Сільпо, зайшли АТБ, теж поки що черги. Ну, потроху просипається приватний бізнес, але ж, ну, є обстріли. Скажімо, ви спитали про пошту, я знаю, що, ну, не треба ж казати, що прильоти Так, що ж сказати. Ну, були технічні включення, тому, скажімо, треба було закритися. Виходить там директор відділення пошти, каже людям розійтися, а там 500 людей стоїть, каже, давайте ми далі, видавайте нам. Тому вони на деякий час працювали тільки на видачу, там, чи навіть закривали.
Тобто навіть під час обстрілів, я уточнити, це ж не кримінальна історія, навіть під час обстрілів люди не розходяться в черзі до нової пошти, правильно я розумію?
Так.
Чи помітна
Тому зараз...
допомога Херсону з інших областей? Я знаю, що президент Зеленський сказав, що буде надходити прямо адресна допомога від інших областей країни Херсону.
Так, звісно, ну, навіть мені дзвонять, от мер, вчора дзвонив мер Луцька, готує черговий вантаж. Інші мери приїздили, ну, скажімо, керівники областей я бачив, але вони без реклами, вони приїхали, допомогли і уїхали.
Я дуже дякую за цю розмову.
Дуже багато областей, кожного дня якісь.
Віталій, я дуже дякую за цю розмову. Я дуже дякую за вашу роботу. Дякую, що ви змогли, перебуваючи в окупації, залишитися важливою складовою херсонської дійсності. Ми ще будемо говорити з Віталієм Богдановим, коли зв'язок буде кращий. А зараз ми вже закінчуємо і побачимося вже завтра.